Рідні також повинні бути долучені до цього процесу здобуття тверезості в плані того, що вони повинні розуміти, ну, що людина, яка має цю залежність, її дуже так спокушає або подразнює, коли ті самі рідні вживають алкоголь. Ну, буває так дуже часто, що вдома так само дехто хоче пива випити, там, шампанського, вина на якийсь праздник, а там, хворий чи хвора, ну, не може цього робити, тому що його чи її це затягує. І споглядання за тим процесом так само, ну, нагадує, що, ну, може варто вернутися до цього процесу. Рідні дуже часто не розуміють цього, ну, бо в них ж ніби нема проблеми, а там хворого є, то чому вони мають відмовлятися? Ну, але так, ну, якщо ви хочете, щоб людина була тверезою, ну, ви не повинні перед нею махати алкоголем.